Депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин як депутат-благодійник роздарував 200 подарунків для дошкільнят сільських садочків. Сьогодні гостинці від депутата отримала малеча дошкільних навчальних закладів Суховолі, Паликоровів, Лукашів, Накваші. Завтра ще сотня дошкільнят сільських навчальних закладів отримають свої подарунки від депутата Ганущина.
І зустрів святого Миколая, такого справжнього, такого, як на іконах, ви всі знаєте. Всі знають, як Святий Миколай виглядає, так? І він мені каже, що ти завтра робиш? Кажу, нічого не роблю. А Миколай мені каже, там є багато гарних дітей. І я знаю, мені каже Миколай, що ті всі діти були цілий рік чемні. Ви були чемні?
Так.
Я кажу, Миколай, ну та добре, та ти собі їдь. Він каже, ні, ні, ти сам маєш до тих дітей поїхати. Миколай так бере мене за руку, відкриває в машині двері і каже, ці подарунки ти маєш завтра всім діткам довести, бо вони були чемні. Значить, ми почнемо виконувати те, що нам доручив Миколай, правда?
Так.
Ну, як тебе звати?
Інна.
Що треба казати?
Дякую.
А ти?
Оля.
Молодчинка.
Тарас.
Молодчинка.
Христинка.
Молодчинка Христинка.
Аня.
Яка ти гарна.
Діма.
Молодчинка.
Янка.
Янка. Молодець.
Лев. Катя.
Катя, молодець.
Романець Софійка.
Романич Софійка. То Михайла Романича, певно, дочка.
Племінниця.
Племінниця. А тебе?
Аня.
Аня. Що треба казати Миколаю, дітки? Якими треба бути цілий рік?
Чемними.
Правильно. Я Миколаю передам. Будете чемні?
Так.
Ну, ви молодці.
Дякую.
Сьогодні ми напередодні Дня Святого Миколая відвідуємо не просто низку садочків, як ось цей в Суховолі, а також сьогодні і завтра ми реалізовуємо такий проєкт «Миколай до кожної сім'ї учасника АТО». Представники самооборони, я безпосередньо будемо сьогодні і завтра відвідувати сім'ї учасників АТО і вручати також їхнім дітям подарунки. Це дуже важливо, адже наші бійці повинні відчувати, що за них турбуються не тільки там на передовій, звідки ми нещодавно повернулися, а турбуються також і тут вдома. До речі, це була їхня ідея, наших бродівчан, котрі служать, і десь нами сприйнята на озброєння. Що стосується садочків, ну, десь дуже приємно бачити дитячі усміхнені обличчя, і я десь закликаю всіх Напевно, своїх колег також, ну, брати в таких заходах участь, бо діти дуже люблять, коли до них в садок приїжджають ті, котрі називаються або помічниками Миколая, або самими Миколаями, або доповнюють них Миколаїв, котрі готуються в рамках дошкільних свят. Так що нам ще попереду багато роботи. Зараз їдемо в Паликорове. Я сподіваюся, завтрашній день закінчимо зі 100% виконанням плану.